Доброго ранку, діти! Пропоную вам послухати вірш Марії Познанської про золоті руки. Сідайте, діти, у гурті, зустрілися ми знову, про славні руки золоті я проведу розмову. Ті руки звичні до землі, будують, вміють шити. Ми часто бачимо мозолі на їх долонях. Діти, всі вдячні золотим рукам. Я теж їх поважаю, тож хочу розповісти вам усе про них, що знаю. Діти, а як ви гадаєте, які руки називають золотими? В народі вважають золотими руками руки вмілі, працьовиті, руки трударів, майстрів своєї справи. Нерідко золоті руки на вигляд мозолясті, неохайні, втомлені від своєї роботи, адже їх праця дуже важка. Для кожної професії необхідно мати велику майстерність, а ще любов та хист до своєї праці. Діти, ви знаєте, ким працюють ваші батьки? Якщо ні, то запитайте в них. Діти, послухайте уважно загадку. У двох умілих матерів по п'ятеро синів. Сини всі дужі, справні та беручки до справи. Уміють ті малята хапати і тримати, а іноді стискаються, у кулачки збираються. Діти здогадались, що це? Так, звісно, це руки. Діти, ви ще невеликі, але ваші ручки невеличкі щодня стають спритнішими і навчаються багато іншому і нових справ. Давайте поміркуємо, що вже вміють та можуть ваші пальчики? Що роблять ваші ручки, коли ви збираєтесь на прогулянку? Так, звісно, допомагають одягнути одяг та взуття. А що роблять ваші ручки? У пісочниці, наприклад. Так, насипають пісок у відерце, будують пасочки, копають ямки. А що роблять ваші ручки під час обіду? Так, вірно, тримають ложку, хліб, чашку, допомагають їсти та пити, витирають ротик серветкою. Що роблять ручки біля умивальника? Миють одна одну, витирають рушничком, омивають личко, чистять зубки. А що роблять ручки, взявши олівці? Так, звісно, малюють, розфарбовують. А що ручки роблять для підтримки порядку та затишку в кімнаті?
Так, складають іграшки, застеляють постіль, пилососять. У світі є багато професій, володарів яких є справжні золоті руки. Хлібороб вирощує золоту пшеницю та жито, пекар випікає з борошна духмяний хліб із золотою скоринкою. Садівники та городники вирощують для нас смачні овочі та фрукти. Бджоляр своїми золотими руками збирає для нас цілющий мед. Умілі руки швеї здатні пошити гарний та зручний одяг. Працю золотих рук можна помітити всюди. В містах та селах виростають нові будинки. Їх споруджують золоті руки будівельників. Праця золотих рук нам дає затишок, тепло, добробут. Саме тому ці руки називають золотими. Діти, запам'ятайте, будь-яку працю, а особливо ту, що потребує майстерності та тяжкої праці, потрібно шанувати та поважати. До побачення! Гарного дня!